У Олександра Долгополова з'явилась особиста шанувальниця, онука першого прем'єр-міністра України Вітольда Фокіна, співачка Маша Фокіна. Останнім часом на сторінках Маші та Олександра у Фейсбуку все частіше з'являються спільні романтичні фотографії з прогулянок та вечерь. Аби підтвердити чи розвіяти наші припущення, ми зв'язалися з Машею Фокіною скайпом. На зв'язок вона вийшла не сама, а в компанії відомого тенісиста. На запитання про стосунки співачка відповіла кокетливо.
Мне кажется, все и так видно, и комментировать тут особо нечего.
Наразі зіркова пара у Майамі. Фокіна відпочиває.
У меня дела самые спокойные. У меня пляж и пляж. <laughs>
А Долгополов посилено готується до турніру Australian Open, який стартує чотирнадцятого січня в Мельбурні.
Подготовка проходит отлично. В среднем просыпаемся в полвосьмого в восемь и до шести вечера тренируемся с перерывом на обед.
Та виявляється, не лише кохання об'єднало зіркову пару. В Україні Маша Фокіна доволі відома співачка.
Гордая, я и сама не рада, гордая.
А от те, що тенісист Олександр Долгополов також полюбляє співати, знає далеко не кожен.
Deals and no G's, no wheels and no keys, no boats, no snowmobiles and no skis. Mad at me cause I can finally afford to provide my family with groceries.
Тож не виключено, що в майбутньому Олександр та Маша заспівають дуетом.
Мы вчера как раз об этом говорили, что думаем, <laughs> может записать совместный какой-то трек.
Стосунки стосунками, проте головне зараз для Олександра – це повноцінна підготовка до Australian Open. Призовий фонд турніру цього разу сягне рекордної суми – тридцять один мільйон доларів. Сніданок бажає Долгополову перемог і на корті, і в особистому житті.